Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер ПФЛ 2023-2024 років.
Професіональна футбольна ліга представляє матч шостого туру чемпіонату України з футболу серед клубів першої ліги ПФЛ. Група чемпіонська сезону 2023-2024 років, в якому зустрічаються Вікторія Суми, Агробізнес Волочиськ. Лишень другий домашній матч сумської команди, яка ще не знає радощів перемог у цьому році. Дарують нам можливість займатися улюбленою справою, дивитися футбол, працювати на футболі, ну і продовжувати жити. Матч розпочався, стартовий свисток вже пролунав, ну і саме час перейти до ознайомлення зі складами команд. Ну і розпочнемо ми Корохова. Корохов далі на Шарая. Непогана передача зараз на ударну позицію. Шарай виходить чи ні? Ні, падає. І під нашу трансляцію в тому числі, і під іншим трансляціям, для того, щоб покращувати їх рейтинг і перегляд команди. Йде вперед. Шарай йому допомагає на лівому фланзі. Шарай з м'ячем назад на Байдала. Байдал на Шарая далі. Зараз може бути непогано простріл партнера по команді. Теплий зараз розвертається. Простріл від нього зараз непогано. І удар по воротах відбувся, але намагаються атакувати одна і інша команда, але от саме намагаються. Поки що їм це особливо не вдає. Звичайно, що і поле додає. Зараз в атаці Нич пробиває Нич по воротах непогано. Зараз був рикошет. І після його удару цього рикошету м'яч на кутовий пішов. Шарай перехоплює цей м'яч. Довга передача від нього. Ось тепер доходить до Антона Байдала цей м'яч. Байдал з м'ячем продовжує бути. Корохов, точніше Долінський на Корохова. Корохов стріляє і зараз знову кутовий. Кравчук продовжує далі там на партнерів. До тих м'яч не дійшов. Шарай головою вперед. Кравчук далі продовжує. Сасовський. Долінський пробиває по воротах. Але свистка арбітра не було, і тому атака Вікторії продовжилася. Зараз знову таки Лебеденко, він в атаці, віддає передачу на Шарая. Шарай стріляє він тепер і при позиційній атаці сумчан.
Шарай. Перевід на правий фланг. Непогано. Зараз може бути подальший розвиток атаки. Байдал розхитує одного, пробиває по воротах у ближній кут. Антон Байдал. Навіс від нього на ближню стійку. Тут що далі? Нич. Назарій Нич з м'ячем. М'який навіс. Кравчук пробиває, Попович парирує цей удар. Ну, удар був не сильний, відверто скажемо, більш такий, як навіс схожий. Корохова, м'яч пішов в аут. Вкидує Слива, тут же Галінков падає, нічого тут кримінального немає. Підіймайся, показує Олександр Титов, а тут вже завалили на газон Назарія Нича і на поле замість Романа Кузьмина, номера 10-го. Ось такі дві заміни ми побачили зараз від Олександра Чижевського. Зараз непоганий момент! Пробиває Назарій Нич! Гол! Забиває! Назарій Нич, 96-й номер, забиває м'яч у ворота Агробізнеса. Перша результативна дія в цьому сезоні. Нарешті від Назарія Нича. Нарешті він, як то кажуть, розговівся. От напередодні Великодня це більш як актуально, буду сказати. Назарій Нич відкриває рахунок нашого матчі. Отримав він м'яч вже у штрафному майданчику і акцентовано перебуваючи сам. Зі зрозумілих причин, адже лише 40 кілометрів до країни з цією грибаною руснею. Вперед проходить, на Нича віддає передачу, той на лівому фланзі. Долінський стріляє здалеку, поперечка рятує Агробізнес. Вже безсилий був Андрій Попович в цій ситуації після удару Дениса Долінського. Але Квасний, він зараз лівим флангом атакує ворота Вікторії. Навіс від нього. Третій нападник і гравець ротації команди Безсмертного. Зараз жовта картка буде, напевно, що саме для гравця Агробізнесу. І це друга жовта. От навіть так пішов вже вкидання цього ауту. І на цьому, друзі, лунає фінальний свисток арбітра. Матч завершився з рахунком 1-0 на користь Сумської Вікторії. Вітаємо ми нарешті Анатолія Безсмертного з першою перемогою в другій половині сезону.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років.